Я його люблю, але не хочу. Ви сексолог, зробіть щось. Вітаю, мої любі друзі! З вами Anita Pi, я сексолог-сексотерапевт, і сьогодні будемо обговорювати оце таке проблемне питання, з яким до мене звертаються дуже багато жінок. Коли стосунки влаштовують, коли класно з людиною, кохають люди один одного, але чомусь зі стосунків зникає секс. Що з цим робити, куди взагалі зникає цей секс або майже зникає, чому сексом стає нецікаво займатися в парі і як повернути... Ах, повернути оту, оту пристрасть, яка була, знаєте, з самого початку стосунків, коли гормони, коли метелики, коли а, ой, оргазми просто наліво і направо, і взагалі, а чи можна це повернути? І отут така розповсюджена пастка, в яку потрапляють а, люди, в яку потрапляла і я колись, а, коли а, зі стосунків зникає оця пристрасть, яка була на початку, то ми думаємо, що ага, щось воно починає розвалюватися, якщо пристрасть зникла, мабуть, мабуть, щось не, не те, не, не ті ці стосунки, може, пора щось новеньке пошукати, бо якось воно, типу, ну і окей, але ну, от щось, от щось не те. Що з цим робити? Варто усвідомити, що стосунки – це живий процес. Вони як рослина, яку треба поливати, пересаджувати, піддобрювати, на сонечко виносити періодично. І тоді вони будуть розквітати, давати вам плоди у вигляді радості, задоволення, щастя, цінності, кохання, пристрасті. Коли ми доглядаємо, коли ми догляд – це, це що? Це ваші зусилля, які ви прикладаєте. Ну, тоді щось із цього виходить. Насправді, коли ми, е, да, коли партнери е, живуть разом якийсь час, довгий час, вони дізнаються одне про одного і не залишається нічого нового. Да? Вони знають один одного як облуплені. Все стає звичним, все стає рутинним, ми стаємо близькими, ми стаємо рідними. Ми приміряємо різні ролі на себе, стаємо партнерами, стаємо друзями, стаємо батьками. Утім, ми забуваємо про іншу, не менш важливу роль – роль коханців. І отой еротизм, коли був присутній у стосунках на самому початку, який виникав через те, що ви не знали один одного, ви тільки знайомились, ви пізнавали свою сексуальність, ви досліджували один одного. Крок за кроком ви розкривали один одного і розкривалися самі. Він стає знайомий. І він вже не вставляє, так як раніше. І це, моє сексуальне панство, абсолютно нормальний процес життєдіяльності стосунків.
Життя якось йде. Діти, робота, ремонти, переїзди, стреси, втоми, образи, війна, врешті-решт. Це все впливає на нас, це все впливає на наші стосунки і це все впливає на наше лібідо. І треба розуміти, що коли ви кажете, що я його не хочу, або я її не хочу, що під цим стоїть? А коли стався той момент, коли ви перестали хотіти? Як це сталося? Напевно, ви згадаєте якісь тригерні ситуації, які призвели до того, після чого, після якогось такого моменту, воно ніби так, знаєте, переломилося і пішло в іншу сторону. Подумайте над цим. І якщо ви робите ремонт у себе вдома, ви його оновлюєте, да, там клеїте нові шпалери, та навіть ви робите прибирання, ви прибираєте в себе вдома, втираєте пил, миєте вікна, то чому б не примінити цю тактику і на стосунках? Зробіть ремонт у своїх стосунках. Або, принаймні, да, косметичний, або, а можливо, там і такий основательний ремонт треба зробити, або хоча б помити там вікна. Бо якщо не, не робити такий, да, скажімо, техогляд чи ремонт, рано чи пізно стосунки почнуть давати тріщини. І ви зараз мене слухаєте і думаєте, господи, бляха, і тут треба працювати, і тут треба щось робити, і тут докладати зусиль. Ну, а дивіться, ну а де ми не докладаємо зусиль? Але тут є такий цікавий момент, що коли, коли нам щось подобається, то нам і зусилля докладати приємно. Цей еротизм повернути можна, і вашу пристрасть в стосунках повернути теж можна. Для цього є один секрет. Вам треба стати знову цікавими, але не лише один для одного, але в першу чергу цікавими для себе, щоб ви стали цікавою для себе. Що для цього можна зробити? А от і запитайте себе. Можливо, зайнятися якоюсь новою діяльністю, щось спробувати. Можливо, якось доглядати за собою більше, частіше, присвячувати собі час. Вам потрібно, вам повинно бути класно з самою собою. Введіть якісь нові традиції у ваше партнерське життя. Робіть щось разом, почніть робити щось разом, чого раніше ви не робили. Або якщо раніше ви все робили разом, поробіть щось окремо. Ось тут е, оцей секрет. І не обов'язково зразу починати з сексу, да, якісь експерименти. Якщо ви ним не займалися, да, тут ви зразу почнете з експериментів. Ні, почніть з життя. Почніть з життя, займатися якоюсь справою, щоб Ой, щоб вам це подобалося, щоб ви від цього радість відчували, бо вам треба запустити оцю енергію, енергетику в вас. Бо якщо з вас попре енергія, потім попре й сексуальність, бо це теж енергія. І, і коли вона попре, коли ви, ви її розкриєте, коли ви дозволите їй розкритися, ну це, це неймовірні відчуття. І вам буде простіше тоді говорити з вашим партнером. Ви взагалі говорите про ваші бажання. Ви знаєте, що ви хочете. Ви, ви знаєте один одного досконально, просто про все один одного. А ви знаєте еротичні фантазії один одного? Чи говорили ви коли-небудь про секс? Ось, в принципі, такі невеличкі поради і кроки до того, як повернути еротизм в своє життя. Бо, ну, от так є, що близькість, вона є, стосунки поглиблюються, вони стають довірливими, ви такі рідні-рідні душі, а в ліжку ви просто так поснули та й все. І наостанок вам трохи мотивації. Ніхто з нас не народжується великим ідеальним коханцем. Ні. Утім, у вас є всі шанси, щоб ним стати. І тут я хочу торкнутися сексуальної гнучкості. Що це таке? Що таке бути гнучким у своїх сексуальних стосунках? Наприклад, це означає, що ви відкриті попробувати щось новеньке. Це не має бути щось екстремальне. Ні, ви можете це обговорити разом. Нехай це буде нове місце, наприклад. Але ви маєте право сказати «ні, мені це не подобається», або «так, мені це подобається, давай спробуємо ще». Так само, як і має таке право ваш партнер. Якщо вам щось не подобається е, в сексі, ви можете про це сказати, обговорити це і йти далі, не зациклюючись на цьому. Якщо вам не хочеться займатися сексом сьогодні, це не означає, що ви не хочете ним займатися завжди. Ці моменти, вони дуже підступні і люди на них реагують. Вони все беруть а, на свій рахунок. Якщо вона йому каже: «Любий, я сьогодні не хочу сексу», то він починає думати, що з ним щось не так. Або якщо він каже, не дай Бог, що взагалі, якщо дівчина ініціює, а якщо чоловік скаже: давай, давай не сьогодні, щось, може, завтра спробуємо, то все, у жінки зразу купа комплексів може бути. Оце ця ригідність, коли ми сприймаємо відмову на свій рахунок.
Навчіться обговорювати це. От прямо заплануйте собі, <laughs> що сьогодні, наприклад, ми будемо гратися у відмови. Да? Ви пропонуєте, відмовляйте. Якщо у вас з цим проблеми, якщо ви цього ніколи не робили, і у вас присутні оці елементи, коли якщо він пропонує, то треба погодитись. Секс має подобатися вам обом. Вам має бути обом добре. Якщо комусь щось не підходить, це значить, що ви пробуєте це змінити. Бо ви пара, ви повинні діяти як пара. Бо у вас стосунки. Пам'ятаєте, да, оця рослинка, яку треба поливати, да, там, удобрювати, коли вчасно, не забувати. Щоб потім не прийшлося робити, да, такий, зносити все із нуля. І, звичайно, завжди можна стосунки завершити, да, коли пристрасть йде. Люди часто просто розходяться. Але що відбувається потім? Потім з'являються нові стосунки, в яких ця пристрасть знову триває рік чи два, а потім вона знов зникає. І можна крутитися в цьому колі безкінечно, перебігати зі стосунків в стосунки. А для чого? А невже не цікавіше спробувати їх поглибити? Спробувати, спробувати <laughs> щось нове в цих стосунках? Я не кажу, що да, це легко, ой, це знов щось треба робити. Ну, але ж ми ж живемо, розвиваємося для чогось. Для чогось ви зустріли цю людину. Тому, тому всі карти у ваших руках. Ну, а якщо у вас є якісь запитання з приводу сексуальності, з приводу стосунків, з приводу комунікації в парі, своєї самооцінки, да? Бо коли самооцінка низька, коли в нас купа сорому, купа страхів, які нас стримують, які не дозволяють банально намалювати губи червоною помадою і піти в магазин. Бо на тебе ж люди дивитимуться, твої губи. Тоді ви можете звернутися до мене за консультацією, і ми разом дослідимо цю тему. А на сьогодні все. Всім дякую, всіх цьом і всім па-па.